Доброго ранку! Кажемо вам ми, ведучі щоденної програми «Ранок вдома» Костянтин Октябрський та лілія Ребрик.
Цей ранок починаємо в традиційній компанії маестро Костянтина Драгульова і кулінарного експерта Чаби Бакоша.
Найближчі дві з половиною години допоможемо відчути себе вдома, хай де ви перебуваєте.
Сьогодні ми побачимо, як британський актор Том Хіддлстон читає вірші Сергія Жадана.
Дізнаємось, чим займається незвичайний волонтерський проєкт «Сміливі велосипеди».
Як треба харчуватися, аби зберегти здорове серце.
Про переваги і недоліки гомеопатії та багато іншого. Все це чекає на вас сьогодні від сьомої тридцять до десятої ранку.
Ми дякуємо нашим захисникам і захисницям за можливість починати цей новий тиждень разом. Віримо в зе ес у і пам'ятаємо, що сьогодні ще на один день ближче до нашої перемоги.
На календарі десяте квітня. Сьогодні ми святкуємо важливу подію в історії.
Е, яку я щось пропустила? Ти виграв лотерею? Що?
Ні, хоча це було б непогано.
Що?
Привід з'явився тисяча вісімсот тридцять третього року. Тоді винайшли перші сірники.
О, цікаво, що ж люди робили раніше, коли треба було зайняти вогонь?
Використовували багато різних способів. Від натирання каміння, фокусування сонячних променів через лупу до простого зберігання вогню. Хоча як простого, це, напевно, було дуже важко зберігати вогонь.
Ну та, ну, нехай наше життя щодня стає простішим завдяки відкриттям і винаходам. Про інші важливі події десятого квітня дізнаємося з рубрики «День в історії».
десятого квітня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року у селі Бережнівка Полтавської області народився засновник мануальної терапії Микола Касіян. Медичній справі він навчався у Харківському національному медичному університеті. Касіян володів унікальними лікувальними здібностями. Його методи використовуються майже в двадцяти країнах світу. На прийом до лікаря приїздили навіть з-за кордону, зокрема і знаменитості. Його ім'я занесене до книги рекордів Гіннеса, адже лише за один рік Микола Касіян вправив хребцеві диски більш як сорок одній тисячі пацієнтів. Цього дня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року була підписана конвенція про заборону біологічної зброї, однієї з найбільш небезпечних і неконтрольованих. До цього часу у широкому розумінні її практично ніколи не використовували. На сьогодні підписантами документа є майже двісті держав світу, які зобов'язалися не розробляти, не виробляти і не накопичувати біологічну зброю. Україна також дотримується положень конвенції. Біологічна зброя базується на використанні біологічних агентів. Здебільшого це особливо небезпечні бактерії чи віруси, які викликають смертельні хвороби.
Відсутність механізму перевірок наявності біологічної зброї у різних країнах обмежує ефективність виконання положень конвенції. Тож час від часу з'являється інформація, що деякі держави, такі як Росія, всупереч документу продовжують працювати над її створенням. Біологічну зброю можуть використовувати проти людей, тварин та рослин, адже поширення шкідливих агентів фактично не має кордонів. десятого квітня дві тисячі десятого року польський урядовий літак ту сто п'ятдесят чотири зазнав авіакатастрофи поблизу російського Смоленська. Жертвами трагедії стали всі дев'яносто шість осіб, які перебували на борту. Серед них президентське подружжя Леха та Марії Качинських, високопоставлені чиновники, політики, представники духовенства. Делегація прямувала до Катині для участі в меморіальних заходах, присвячених сімдесятим роковинам масового розстрілу радянськими спецслужбами майже двадцяти двох тисяч польських військовополонених, офіцерів, поліцейських, священнослужителів, чиновників та інтелігентів. Спеціальна урядова комісія Польщі довела, що авіатроща стала результатом дій ер еф. Головна причина трагедії – вибух у лівому крилі літака, спричинений зовнішнім втручанням. А яким буде десяте квітня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.